Вітаю, друзі! Сьогодні Лукашенко обізвав Зеленського гнидою. Сьогодні це сьоме березня. Чому він це зробив? Я вам зараз спробую це пояснити, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і поширюйте це відео друзям. І так, сьогодні Лукашенко після повернення з Китаю вперше проводив офіційний захід, на якому державними нагородами нагороджував кагібістів, спецпризначенців, які займалися розслідуванням інциденту, який відбувся раніше на аеродромі в Мачулищі. Тоді хтось підірвав літак Д Р Л О А п'ятдесят, за якого у нас повіт-, постійно повітряні тривоги. Ну, виявляється, що цей літак, за свідченням Лукашенка, уже не російський, а білоруський, бо Лукашенко попросив Путіна, аби той дав йому цей літак, щоб він його охороняв, охороняв кордони Білорусі. Ну, дійсно, виглядає таке пояснення дещо дурнувато, але направду він підтверджує, що літак був ушкоджений і він відлетів до Росії для ремонту. А він попросив собі взамін точно такий. Ну і, мабуть, буде скоро він тут. Втім, Лукашенко сьогодні, стверджуючи про те, що його кегебісти спрацювали дуже успішно, повідомив, що цей терористичний акт, ну, запам'ятайте цю тезу, до речі, терористичний акт здійснили українські спецслужби, Збройні сили, перепрошую, Служба безпеки України, разом із Центральним розвідувальним управлінням Сполучених Штатів Америки. Ну, іншої конструкції, звісно, в розумінні Лукашенка бути не може. Виявляється, що ще в дві тисячі чотирнадцятому році С Б У завербували росіянина, точніше, мешканця Кривого Рогу, із, ну от якось випадково, да, Кривий Ріг, Зеленський, ну все так виявляється дуже-дуже близько, якого є і російський паспорт, і український паспорт, який є дуже обізнаним і підготовленим в ай ті-технологіях. І оцей чоловік, уродженець Кривого Рогу, ще раз вам наголошую, який проживав у Криму, ну такі деталі, дуже багато деталей він, до речі, говорив, він був то маршрутований, як він каже, з одного регіону в інший, потім дуже складно заїжджав до Білорусі, врешті-решт заїхав до Білорусі через Росію. Ну і навіть звинуватив російських прикордонників, що вони погано доглядали. Але мова не про те. Він говорить ключову фразу, що цей весь терористичний акт був вчинений за допомогою безпілотника, який був закуплений в США, доставлений до України, а потім відправлений диверсанту в Білорусь. Він е, декілька хвилин розповідав цю складну конструкцію і направду складається враження, що Служба безпеки України та Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки працюють просто бездоганно. Більше того, були використані надсучасні, як він каже, ай ті-технології для того, щоб атакувати цей літак. А тепер до того відео, яке ви бачили раніше про атаку цього літака. Був використаний звичайний, і це підтверджує сам Лукашенко, квадрокоптер, швидше, мабуть, китайського виробництва Mavic, а не ударний якийсь безпілотник. Він про це стверджує, ще раз говорю. І коли аналізувати це відео, ну, абсолютно очевидним стає те, що там отака дірка в охороні цього військового аеродрому виявилася. Якщо так його дуже пильно оберігали, охороняли, то в мене риторичне запитання: кому вигідно було, щоб цей літак атакували?
Ну і з урахуванням того, що цей квадрокоптер безперешкодно дістався до цього літака, він кілька хвилин кружляв над ним, його там ніхто не бачив, потім він скинув туди гранату і, мабуть, відлетів. А можливо, і не відлетів. Зараз це не настільки важливо. Не складається ця конструкція, яку сам оголошує Лукашенко. Але це чисто моє припущення, я зараз натякаю на те, що все це міг організувати сам Лукашенко. Втім, зараз, знову ж таки, повертаючись до цієї всієї ідеї, точніше до цієї всієї події, він натякає, що це зробила, він стверджує, що це зробила Україна, це та Україна, яка, як він говорить, він ще дуже давно почала до нього бігати, і Зеленського він тут згадує, аби вони підписали пакт про ненапад, а тепер після таких дій він говорить, що Зеленський гнида. Так, він кілька разів повторив це слово, він називає мразями всіх, хто дочетний, причетний був до цієї події, говорить, що затримали біля двадцяти е, поплічників цього терористичного акту, які допомагали цьому українському чи то російському диверсанту, так толком я не зрозумів, скажу вам відверто. Більше того, такий самий же терористичний акт вчинили на аеродромі в Єйську, він каже, в Росії. Ну, таке враження складається, що у нас на реально суперспецслужби, ну вони такі і є, да? І от ми терористи в їхньому розумінні, а те, що вони нас обстрілюють, то то нормально. Він кілька разів на цьому наголосив і ключовою фразою він сказав, що всі ці справі знайти голку в купі сіна, в купиці сіна, коли вони шукали цього так званого терориста, йому допоміг Бог. Ну, Лукашенко став віруючим. До речі, на сайті Белта слово «Бог» написано з маленької літери. Це дуже-дуже показовий момент. І на цю всю подію відреагувала Служба безпеки України і відреагували в Офісі президента. Служба безпеки України сказала, що вона не має наміру взагалі коментувати слова людини, що називає себе президентом Білорусі, це цитата. Що стосується випадків бавовни, сказали вони, то про неї вони будуть розповідати після перемоги. Ну, а Подоляк сказав, що в принципі нічого очікувати від Лукашенка не варто було. Він, говорячи про якісь терористичні акти, сам забуває, що він їх вчиняє. Тепер, друзі, питання до того, чому він це зробив і коли він це зробив. Якщо вам цікава моя думка, принаймні мені вона цікава, е, перепрошую, мені цікава ваша думка, тому я дуже хотів би, щоб ви написали свою версію такої заяви Лукашенка в коментарях. Я обов'язково вам відповім, прокоментую в наступних відео. Але що мені спадає на думку? Е, Лукашенко доволі дивно е, себе поводить останні кілька місяців, якщо ви помітили. Є версія про те, що, мовляв, він знаходиться під повним тотальним контролем Путіна. Я буквально щойно читав коментар одного із своїх колег, він каже, що якби Путін захотів, то Лукашенко давно пішов би війною проти України. Він не йде лише тому, тому що Путін боїться повстання на, у Білорусі, бо коли будуть зафіксовані перші факти вбивств, знищення білоруських військових в Україні, мовляв, тоді вся Білорусь повстане і знесе Лукашенка. Я далекий від думки про те, що це може статися, тому що, аналізуючи коментарі білоруських опозиціонерів, вони в один голос говорять, що репресивна машина в Білорусі дуже і дуже потужна. Там просто не дають нікому підняти голову. Пригадайте, які репресії вчинялися проти учасників акцій протесту у дві тисячі двадцятому році. Їх масово саджали, і навіть на відео було видно, що ну, дуже жорстоко з ними поводилися. Лукашенко не гребує ніякими такими методами. Плюс до того, Лукашенко перед візитом до Китаю і перед цим інцидентом, який ставився в Мачулищах, він приїздив до Путіна. Мав там з ним дуже змістовну і довгу розмову, кілька днів його не було, він не з'являвся. А після того полетів, а, і, до речі, поводив він себе доволі зухвало, як пригадайте, на зустрічі із Путіним. А після того він поїхав до Сі Цзіньпіня. За підсумками, дуже вдалими на його, на його переконання, можна робити висновок, я принаймні так роблю, що він отримав якісь певні гарантії для себе з боку Сі Цзіньпіня. Я не говорю про це як про доконаний факт, і що гарантії ці мають, наприклад, там, збереження фізичного здоров'я Лукашенка. Гарантії швидше торкаються внутрішньополітичної і внутрішньоекономічної ситуації Білорусі. Тому що, ну, можна скільки завгодно розповідати про те, що в Білорусі дуже потужна економіка, але те, що вона напряму абсолютно залежна від нафти і газу російської, цього заперечувати складно. Тим паче, санкційна політика, яка торкнулася Білорусі, вона створила їй чимало економічних проблем. Основне, з чим їздив Лукашенко до Сі Цзіньпіня, це, звісно, отримання кредитів. І, можливо, в якійсь мірі там отримає він і інвестиції. Ну, принаймні, договорів на три з половиною мільярди доларів, так вони сказали, вони напідписували. Тому я вважаю, що це і є гарантією. Плюс до того, враховуючи те, що Лукашенко дуже зухвало себе поводив з Путіним і не вступає впродовж останнього року в війну, по одній простій причині, що він не буде цього робити, це вже більш ніж очевидно. Ми не заперечуємо того факту, що він надав свою територію для початку широкомасштабного вторгнення, але йому, безумовно, треба ще пропетляти і між Путіним, і між Сі Цзіньпінем. Тому я так думаю, знову таки, це поки що моє припущення, що ця заява сьогоднішня, вона була зроблена як пас для Путіна. Мовляв, дивись, я можу обізвати Зеленського самими останніми словами, чому б і ні, да? Але якісь дії вчиняти по відношенню до України я, звісно, не буду. Тому що він, коли е, називав Зеленського такими не дуже пристойними словами, м'яко кажучи, то він сказав, що якщо ви вдалися до такого терористичного акту, то це, мовляв, для мене виклик, і я його приймаю. Але, сказав він, я ні в якому разі не буду вступати у війну, яка вже розв'язана в Європі. Ну, ви, ви, каже, цього не дочекаєтесь. Ну, звісно, Лукашенку вірити це собі не довіряти, але менше з тим. Важко заперечувати те, що от останній рік він кожного разу знаходить для себе причину і пояснення, чому він не вступає у війну. Він говорить постійно про якусь неіснуючу загрозу з боку України і західних партнерів. Потім він говорить, що Україна не збирається нападати. Постійно грається, грається і грається. І таке враження складається, що він чітко зараз сидить на розтяжці між двох стільців російським і китайським. Єдине, що він зараз переживає за одне, аби не розчахнутися. Тому, друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу такої версії його сьогодні, сьогоднішньої зухвалої заяви.
З цікавістю почитаю ваші коментарі, обов'язково на них буду відповідати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!